Всім доброго дня! Цей випуск у нас буде про посів гречки. Ось ми вже купили насіння, привезли його. На двадцять п'ять гектарів купили вісімсот кілограмів гречки. Насіння купували в Черкаській області, місто Городище. Агроексперт. Будемо сіяти сівалкою Amazone D M C. Отакою. Вона у нас анкерна і здатна сіяти по нулю. Такий ось анкер іде. Агрегатується з трактором John Deere шістдесят один сімдесят М. Зараз покажу весь процес. Сорт Арно. Це ультраранній сорт канадський. Перша репродукція. Коштують сорок дві тисячі гривень тонна. Срок вегетації шістдесят-сімдесят п'ять днів. Цей сорт добре підходить під другий урожай після нашого ячменю. Будемо сіяти з добривами. Добривами беремо сульфоамофос і будемо змішувати їх з карбамідом, щоб було достатньо азоту, сіри і таких мікроелементів. Ну, ми просто сульфоамофос взяли, тому що у нас він був. А взагалі, ну, хочемо посіяти з добривами і подивитися, що вийде. двадцять п'ять гектарів будемо сіяти. І в нашому, взагалі, норма висіву від п'ятдесяти до сімдесяти кілограмів, сказали нам у Черкасах, але це в нормальних кліматі-, в нормальній кліматичній зоні, де достатньо вологи, а у нас в зоні екстреного земледілля у нас краще сіяти тридцять-тридцять п'ять кілограмів для того, щоб було достатньо вологи, щоб воно сформувалося. Саме е, небезпечне для гречки це те, що в вересні можуть бути морози, і щоб гречка не замерзла. Тобто, тобто в один, в одну ніч можуть дати там нуль, маленький мінус, і гречка вся просто ляже. Такі справи. Загружаємо сівалку і їдемо на поле. Калібруємо нашу гречку. Хочемо сіяти тридцять кілограмів, але повинно воно буде совпати у нас з комп'ютером, тому що сівалка суцільного висіву. І як воно вийде, в кінці ми побачимо, якщо все совпаде, то у нас все вийде.
ноль семьсот семь, семьдесят семь. Да.
Знаходимось на нашому полі, де був ячмінь. Тут сіємо по стерні гречку. Норма висіва тридцять кілограмів. Ось так виглядає пожнивний посів гречки, другий урожай в цьому році. Ідемо покажемо, як виходить сіяти по стерні. Нагадую, що дощ у нас пройшов тут шістдесят два міліметри. Ось там знаходиться наша база. Сіємо на глибину три сантиметри, як мілкосім'янну культуру. Волога є. Сіємо по стерні з добривами, як другий урожай. Канадський сорт Арно. Будемо дивитися за цим експериментом, другий врожай в засушливій зоні. Побачимо, що з цього вийде. Кому цікаво просто отримати другий врожай, ви можете подивитись на наш, на наш приклад. І нагадую, що ви можете ставити лайки, писати коментарі. Це ваша підтримка, і ми тоді розуміємо, що ми це все робимо не просто так. І, будь ласка, пишіть щось. Нам дуже цікава ваша думка, ваш, ваш приклад, можливо, ваш досвід в цьому. Ми це робимо в перший раз. Тому всім слава Україні! Побачимось у наступному ролику.